В попередньому відео ми говорили про перший крок до створення саду своєї мрії. Крок другий. Об'єднуємо дім і сад. Головний закон створення гармонійного саду – це закон єдності. Коли всі його елементи поєднані між собою стилістикою, кольором, фактурою, матеріалом. На каналі вже є відео про гармонію в саду, посилання залишу в описі. Головний елемент саду – це дім. І саме він визначає, яким буде наш сад. Навряд чи до сучасного будинку в стилі модерн підійде сад в стилі кантрі, а до сільської хати Версаль. Наша задача зробити так, щоб будинок і сад стали одним цілим. В моєму домі арочні вікна, вхід в нього також через арку. Тому саме арки у мене по всьому саду. Будинок з білої цегли, вхід в сад через арку ж в білу садову кімнату. Чому вона біла? Бо більшість квітів в ній білі. На цій же території поряд з будинком буде тераса для відпочинку. В ній обов'язково буде присутній білий колір, щоб поєднатися з кольором будинку. Часто в наших дворах є декілька будівель – дім, гараж, сарай, літня кухня, альтанка. І всі вони з різного матеріалу. Якщо це будувалося ще за царя Панька, то зрозуміло, що було, з того й будували. Але чому те саме можна побачити зараз в новобудовах? На будинку салатовий сайдинг, літня кухня пофарбована в синій, металевий гараж сірий, літній душ, альтанка, гойдалка – все з різних матеріалів різного кольору. І завершує картину паркан із вишневого металопрофілю. Як це все потім поєднати, я не знаю. Крок третій. Збираємо побажання всіх членів сім'ї. Можна написати це на листочку чи сісти так озвучити, то вже як, як вам буде зручно. Кожен має визначитися, що б йому хотілося. Наприклад, татові гараж та майстерня, мама хоче криту терасу для прийому гостей, ставок з німфеями та квітники, бабуся город з теплицею, сарайчик для курочок, дітям басейн та гойдалки і так далі. А ще для всієї сім'ї плодовий сад, малина, смородина, вуличний туалет, літній душ, сарай, дровник і так далі. Коли всі побажання зібрані, їх потрібно спробувати втиснути в наявні сотки. Можливо, щось об'єднати, а від чогось і відмовитися. Зазвичай об'єднують зони, схожі по задачам. Ті ж самі гараж, майстерня та сарай раціонально буде, якщо це буде одна будівля, а не три окремі.
Або ж сарай, курник, душ та туалет. Варіанти проєктів в інтернеті у вільному доступі. Є навіть з розмірами. Тому, тому вибрати для себе якийсь проєкт, я думаю, проблеми не складе. Чи потрібен в саду дитячий майданчик? Задачка з зірочкою. Коштують вони недешево. Чи будуть там гратися ваші діти, хто знає. Для моїх онуків увесь сад – це місце, місце для гри. Ядовитий колір цих майданчиків не впишеться ні в який ландшафт. Діти швидко ростуть, а значить, в подальшому потрібно буде думати, куди його подіти і що розмістити замість нього. А от від будиночку на дереві не відмовиться жодна дитина. Мені було простіше. Побажання були тільки мої. Це місце відпочинку з терасою, кострищем, мангалом або пічкою, кругла клумба, садовий будиночок в плодовому саду поряд з городом, теплицею та розсадником, щоб і відпочити, і руки помити, і за інструментом кожного разу в сарай не бігати. Крок четвертий – зонування. Для мене сад – це як дім. Це простір, в якому я проводжу свій час. Я працюю, відпочиваю, зустрічаю гостей, проводжу час з родиною. Я в саду живу. А значить, сад, як і будинок, має бути не тільки красивим і затишним, але ще й зручним і функціональним. В будинку є різні зони. У кожної зони своя задача і своє оформлення. Є кухня, ванна, спальня. Ми не готуємо в спальні і не спимо в душі. В саду так само. Майже в кожному саду є вхідна зона, зона парковки, якщо є чи планується автомобіль, є зона городу з теплицею, парником, грядками, зона плодового саду, ягідники, господарська зона, зона відпочинку та інші. Коли з ними визначилися, їх потрібно з'єднати доріжками. Це буде якраз п'ятий крок. Детально на них не зупиняюся, тому що майже все це ми будемо розглядати в, в шостому кроці. Шостий крок – креслимо план. По правилам він має бути на папері, зроблений в масштабі, з нанесеними будівлями, які вже є, та тими, що плануються, дорослими рослинами і так далі. Це дуже важливий крок, який мінімізує витрати часу та коштів, дає чіткий порядок дій, що за чим робити і так далі. Щоб не вийшло так, що посіяли газон, посадили квітники у вхідній зоні, а потім через них потрібно заганяти техніку в глибину ділянки, щоб викопати ставочок. В мене такого плану немає. Поясню чому. Це саме той крок, який я пропустила.
Ділянку свою я купила в квітні, це початок сезону, потрібно сіяти, саджати, щоб не втратити цілий рік. І на бігання з рулеткою у мене, чесно кажучи, не було часу. Але саме в цьому і не було великої необхідності. Зараз поясню. Якби це була зима, то я, може б, і засіла за міліметровку. Але весною було не до цього. Тому я дістала із загашників всі свої знання і почала з четвертого кроку – з зонування. Нас навчали. Починайте з явного. Явне у мене, що вхідна зона буде перед будинком, це зрозуміло. Плодовий сад вже є, там дорослі дерева і ніхто їх переносити не буде. Зона городу обов'язково вона розміщається у самій світлій частині ділянки. І отут якраз ми повертаємося до кроку першого, коли робився аналіз. В моєму саду вже була частина доріжок, вони були логічними і змін вони не потребували. Тобто я їх трохи підкоригувала під свої плани і далі вже нічого не змінювала. Якщо ділянка тільки готується до будівництва, то детальне планування обов'язкове. Можна робити це на папері або, як я, прямо в саду. Зробити можна за допомогою колочків та мотузки. Намітивши межі якоїсь зони, потрібно в ній походити, розмістити, що там планується, навіть віртуально, і зрозуміти, правильне ваше рішення чи потребує змін. Давайте розглянемо план ділянки з інтернету. Для мене тут є декілька нелогічних рішень. Ні в якому разі нікого не критикую, в кожного з нас свій смак і своє бачення. Я поділюся своїми враженнями від цього плану і чекаю від вас зворотнього зв'язку. Що ми бачимо? Є дім і перед ним вхідна зона, яка складається із газону і насаджень. До будинку веде доволі широка доріжка, і це дуже зручно, тому що коли по ній йтиме, ну, хоча б там двоє людей, чи, наприклад, мама йтиме, вестиме за ручки двох дітей, то їм не буде тісно і не потрібно буде вишиковуватися паровозиком або як гуси йти один за одним. Але перед самим будинком залишена просто вузенька смужечка ну, взагалі вона нелогічна, тому що вона не, не співрозмірна доріжці. І, ну, навіть коли ти підходиш, то навпаки, здавалося б, що там має бути якийсь такий широченький майданчик, де б зручно було вийти з дому декільком людям. Якось там, ну, часто і гості, і члени сім'ї вийшли тут, ну, там, чи спілкуються, чи чекають когось іншого. Але, ну, тут взагалі вузька смужка, вона схожа просто на відмостку, навіть відмостка збоку і то ширша. Давайте е, добавимо трошки сюди, зробимо трошки ширше і подивимося, як воно буде виглядати. Ну, зараз, мені здається, вже трохи краще. І от давайте походимо по цьому двору. От ми вийшли з дому і вийшли з будинку, і нам потрібно, наприклад, сходити в гараж. А, доволі часто, ну, от по дорож, по доріжці від будинку до гаража або від гаража до будинку знову ж е, залишена доволі вузенька стежечка. А, а так буває, що нам потрібно перенести щось габаритне, і, ну, от привезли щось на машині, доволі якусь об'ємну річ, і отам іти, ну, м'яко кажучи, тертися об стінки гаража, ну, нелогічно зовсім. Я вам навіть не кажу про той трикутний квітник, якщо ви його бачите, із туєю прямо перед входом у, я не знаю, ну, то вхід, мабуть, в гараж. Є ворота, є просто двері. Ну, взагалі нема ніякої логіки. Ну, от ви виходите з тих дверей і прямо перед вами туя. Добрий день. Як туди щось носить? Ну, якщо потрібно, ну, ну взагалі там, е, ну, ця посадка, вона нелогічна зовсім. Далі, о, якщо ми обходимо гараж і йдемо до іншої будівлі, скоріше за все, то, можливо, то літня кухня, можливо, якась господарська будівля, якщо я не помиляюся, там, наче так як троє дверей, ну, це вже не настільки важливо. Але знову ж, от вийшли з гаража, і чому доріжка отака вигнута? Куди вона приводить? Вона приводить в стіну.
Ну, де тут логіка? Я розумію, от між будинком е- і цими двома будівлями, гаражом і, будемо називати, господарською спорудою, там, чи, чи літньою кухнею, знаходиться дитячий майданчик. Але якби його подвинути між цими будівлями, то, мабуть, там було б трохи і затишніше, і провести саме рівну доріжку від гаража вздовж прямо до цієї літньої кухні. Ну, стежка, яка впирається в глуху стіну, а потім, ну, от ви прийшли, і тепер вам потрібно буде йти по відмостці, щоб зайти у, у двері в сараї. Ну, для мене, для мене тут логіки немає ніякої. За господарською спорудою ми бачимо зону відпочинку з мангалом. Є питання у мене, ну, можливо, тут просто не видно, чи є туди стежка від будинку і від цієї ж господарської споруди. Там не видно ніякого місця для сидіння, можливо, мені там, ну, можливо, його погано видно, тому це ми залишимо без коментарів. Є одна дорі-, одна доріжка, яка перша, яка, ну, що називається, кинулася мені в очі. Це доріжечка справа, покрокова, і вона веде в паркан. Ну, от ви колись ходили гуляти в паркан? Я, можливо, <laughs> зараз виглядаю як баба Яга, ну, чесно, ну, поясніть, ну, ну я логіки не, не бачу, я не розумію. Я вже не кажу, що вона виходить невідомо звідки. Тобто, якщо, ну, якщо б там наприкінці цієї доріжки, ну, ви ж уявляєте, скільки коштує, ну, це, якщо так дивитися по картинці, то це має бути природний камінь, і скільки він може коштувати, і який сенс, от ви його положили і прийшли в паркан. Ну, якби тут було якесь, ну, місце, там, наприклад, щоб тут була гойдалка, чи, можливо, якась лавка, чи, ну, я не знаю, що тут має бути, але ніхто ніколи не ходить гуляти в паркан. Якби, наприклад, ну, ця стежка була з'єднана іще з якоюсь доріжкою, наприклад, з тією вхідною, чи, ну, тоді б хоч би можна було сказати, що вона тут прокладена для того, щоб можна було просто вийти і погуляти по своєму саду. Але, <clears throat> ну, чесно кажучи, в мене немає слів, я не буду далі коментувати, хоча, ну, от, у правому верхньому куті, чесно, я не дуже зрозуміла, що то. Можливо, то, якщо то підпірна стінка, то, ну, чесно кажучи, я не знаю, що то і для чого воно, тому що підходу до нього немає. Ну, можна, звичайно, пройти і по газону, ну, але то вже добре. То якщо хтось е, знає, що то таке, може здогадатися, то е, прокоментуйте, будь ласка. Е, навіщо я це все вам показую? Е, тому що, ну, чесно, не для того, щоб когось розкритикувати, взагалі не було такої думки. Е, я показую вам, як коли у вас є, коли ви зробили план, то навіть на ньому, просто от по ньому, походивши віртуально, ви розумієте, що зроблено нелогічно. От якби стоїть будинок, ви поставили ті самі кілочки мотузочкою обв'язали по, ну, по те, що зроблено на цьому плані, то ви б розуміли, наскільки вам незручно. І вже б тоді можна було б а, трохи переставити кілочки і розширити цей, цю територію перед будинком і зробити її більш зручною. Я розумію, коли не вистачає місця, коли там чотири чи шість соток і не знаєш, як, чесно кажучи, як на них повернутися, але ж тут місця достатньо. Тому, якщо, ну, значення, взагалі значення плану, його ну, переоцінити дуже важко. Ну, от ви ж уявляєте, от якщо оцей план був втілений в життя, Скільки б, ну, я розумію, от виросла б ота туя, от зараз вона там малесенька, що, що напроти дверей. Але ж туя розростеться, вона в об'ємі буде, ну, як мінімум два метри. Ну, розумієте, що це, ну, як заходити в двері, я вже не кажу, як щось звідти виносити чи туди заносити, коли прямо перед тобою туя. І який був сенс в тому квітнику? Щоб його зараз, да, його можна все це викопати, зарівняти. Але знову ж уявляєте, скільки вам буде коштувати е, е, знов до зробити, замостити знов же оцю доріжку, що йде вздовж гаража. От. І рівна доріжка проведена, прокладена до господарської будівлі була б і логічнішою, і, чесно кажучи, дешевшою, тому що підрізати тротуарну плитку, там дуже багато відходів, і це, ну, лишні кошти. Тому, як би це не здавалося вам, можливо, нудним, можливо, важким, але краще вже його зробити на папері або зробити його тими ж самими колочками чи шлангами для поливу, положити його і походити по тих доріжках, побути на тій зоні відпочинку. Ну, по мені, якщо ми беремо з цього плану, то вона дуже маленька. От. Відповідно, ну, можливо, там люди гуляють на самій, на тому газоні, але ну, навіщо тоді, чому біля зони відпочинку так мало місця для, ну, от зазвичай, ну, згадайте, як ви відпочиваєте, тобто дорослі, де діти бігають, і, ну, логічно було б, наприклад, трохи е, будинок передвинути до паркану, а для відпочинку залишити там більшу територію. Ну, мені здається, що це було б, ну, логічніше і, мабуть, все-таки зручніше. Ну, але ж знов, ваш сад, ваш дім, ваші кошти, ваші зусилля і вам там жити. Тому вирішувати, звичайно ж, тільки вам. У нас залишився останній крок, сьомий, це озеленення. В даному ролику ми про нього говорити не будемо, бо він і так вийшов занадто довгим. Про це поговоримо в слідуючий раз. Чекаю на ваші коментарі.